Ось ще одна неділька вже настала. Зібралась Майя знову відлітать. Та подружка ось бджілку запитала: куди ти знов зібралась мандрувать? Не знала Майя, що й говорити, і вирішила: правди не скажу. Я хочу за лісок ген полетіти, там зацвіла вже липа у саду. Сама ж у ліс швиденько полетіла та у дупло до тітоньки сови. Бо так уже чим швидше їй хотілось почуть іще історії нові. Ой, тітонько сова, я вас вітаю. Про що сьогодні ви розповісте? Я так почути розповідь бажаю. Про що мені розкажете іще? Сова собі тихенько посміхнулась. Та маю що тобі розповідать. І про сім'ю сьогодні розкажу я, що в день один загинула вона. Ананій і Сапфіра називались ті чоловік і дружина в ті часи, коли апостоли Ісусові збирались із церквою радіючи всі. Тоді усі жили там дуже дружно, ділили між собою все вони. Маєтки продавали всі подружжя та гроші до апостолів несли. А ті всім по потребах роздавали, щоби ніхто не мав ні в чим нужди. І християнами ті люди називались, любили один одного вони. І продали Ананій і Сапфіра маєток, щоби гроші теж віддать. Та грошей собі трошки залишили, домовилися правди не казать. І коли їх апостоли спитали, за стільки ви маєток продали, вони обоє правди не сказали, тому й убиті Господом були. Не людям вони правди не сказали, а Господа хотіли обмануть. Тому-то за неправду повмирали. Такі неправдомовців кари ждуть. Не зараз може статись, не раптово, але за гріх одне чекає – смерть. А Бог дає ще час усім для того, щоб перед ним покаялись тепер. Ой, тітонько, я також зараз каюсь. Сказала я неправду вранці теж. Я дякую, що це мені сказали. Якщо вже каєшся, тоді ти не помреш.